Тепло чернігівцям, будинки яких обслуговує Облтеплокомуненерго, планують увімкнути до кінця жовтня. Проте ситуація стосовно тепла для абонентів Чернігівської ТЕЦ залишається наразі невизначеною. Нагадаємо, що 21 вересня Чернігівську ТЕЦ повернули в управління міста. Договір із ТОВ «Технова» було розірвано.
На кінець жовтня будемо планувати включати опалення. Включення опалення по межі обслуговування Облтеплокомуненерго буде проходити в плановому режимі, поступово, без будь-яких, ну, скажімо так, новинок чи яких-то там сюрпризів. Стосовно Чернігівської ТЕЦ, на сьогодні підписаний з двох сторін договор переведення боргу за спожитий газ, як того вимагає закон України про теплопостачання. Цей договір направлений в п'ятницю до «Нафтогазтрейдингу». На сьогодні проходить процедура погодження в «Нафтогазтрейдингу».
Наразі в Чернігівській ТЕЦ закінчуються роботи на теплових мережах, проте залишаються невирішеними юридичні питання, основними з яких є ліцензія з надання теплової та електричної енергії та встановлення абонентської плати на споживання тепла. Оскільки раніше ТЕЦ обслуговувалась на вугіллі і розрахунки велися на підставі його витрат, проте зараз установа перейшла на природний газ.
Згідно розрахунків і враховуючи те, що і там, і там на сьогоднішній день використовується природний газ, вони десь і економічно обґрунтовані, десь приблизно однакові.
У серпні президент України Володимир Зеленський підписав закон, що встановлює мораторій на підвищення тарифів на ринку природного газу та у сфері теплопостачання. Цей закон діятиме протягом дії воєнного стану та 6 місяців після його завершення. Тому підвищувати ціну на опалення, як стверджує Олександр Ломако, ніхто не буде. Проте буде встановлений єдиний тариф для абонентів Облтеплокомуненерго та Чернігівської ТЕЦ.
Половина міста платить менше, інша половина платить більше, тому що рахувалося у ТЕЦ на вугіллі. Відповідно, я думаю, що абсолютно логічно, коли ми будемо для теплокомуненерго встановлювати тариф і вводити його для населення, він має бути аналогічний для іншої частини міста, яка платить за тарифом ОТКЕ. Це, ну, єдине рішення, яке, мені здається, було б справедливим і правильним в тих умовах, враховуючи, що і той, і той економічно не обґрунтований, ну, для населення, яким ми вводимо. Для підприємства буде вищою, ніж розраховувалося. Для населення ми не будемо його піднімати в зв'язку з тим, що, ну, під час війни є і мораторій, і платоспроможність наших людей.
Тож чи всі чернігівці отримають тепло в оселях наприкінці жовтня та який тариф за опалення на них чекає, наразі вирішується.